Мої вітання всім! Запрошую вас, мої любі діти, на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Ось і настала зима. Вона змінила все навкруги, вкрила землю білосніжним пухнастим покривалом, огорнула дерева іскристим інеєм, скувала річки й озера синьо-зеленим льодом. Потім розписала вікна дивовижними візерунками, в яких ніби застигла віхола, щоб усе побачили, яка вона вправна місткиня. Помилуйся зимовим краєвидом, які відтінки холодних кольорів переважають на картині. Намалюй композицію «Зимові візерунки на вікні». Використай акварель або гуаш. За бажанням прикрась їх блискітками. Спочатку промальовуємо ось такі лінії, потім додаємо візерунка, додаємо дрібні деталі. Можна використати розпис на білому тлі, а можна розпис малювати білим на блакитному або синьому. Бажаю тобі творчого натхнення, творчої наснаги та всього найкращого. Сподіваюсь на зворотній зв'язок. До зустрічі, мої любі!